Що, якби я сказав вам, що людина, яка бачила смерть в афганських горах 40 років тому, точно знає день, коли закінчиться ця війна? Що старий десантник, який мовчав 4 десятиліття, заговорив саме зараз, у листопаді 2025-го, і назвав конкретну дату звільнення Криму? Друзі, це не чергова історія про передбачення. Це свідчення воїна, який пройшов своє пекло і тепер бачить кінець нашого. Бо є правило, яке знають усі, хто тримав зброю: воїн знає воїна. І коли старий афганець дивиться на цю війну, він бачить те, чого не бачать інші. Мене звати Віталій, мені 45, я волонтер з Рівного. Останні 3 роки працюю з ветеранами, возимо гуманітарку, допомагаємо з документами, просто слухаємо. Я звичайна людина, скептик за натурою. Не вірю в містику, гороскопи, ворожіння. Але те, що сталося місяць тому, перевернуло все. Це було в жовтні. До мене зателефонував Сергій, мій напарник по волонтерству. «Віталію, є один дід, афганець, живе на околиці, майже ні з ким не спілкується, але останнім часом почав говорити дивні речі. Про війну, про дати, каже, що знає, коли все закінчиться». Я зітхнув. «Сергію, скільки вже було таких? Кожен другий знає дату». «Ні, цей інший», – наполягав він. Тиждень тому сказав мені, що на фронті біля Запоріжжя станеться щось важливе. Назвав конкретне село – Роботине. Я навіть не чув про таке, а через 3 дні прийшла новина, там справді був прорив. «Віталій, приїдь, послухай його». Я погодився більше з цікавості, ніж з віри. Наступного дня поїхав на околицю Рівного, до приватного сектору, де стояли старі хрущовки з радянських часів. Листопад був холодним. Небо висіло низько, сірими хмарами, вітер ніс по вулиці жовте листя. Я знайшов потрібний будинок, п'ятиповерхівка, перший поверх, квартира 3. Постукав. Двері відчинилися майже одразу, ніби мене чекали. На порозі стояв чоловік років 68, сухий, жилавий, з короткою сивиною. На лівій щоці шрам, довгий, від вуха до підборіддя. Але найбільше вражали очі. Сірі, холодні, такі, що бачили щось, чого не можна забути. «Віталій?» – запитав він низьким голосом. Я кивнув. «Михайло Петрович, заходь». Квартира всередині була скромною. Невелика передпокій, далі кімната. Запах тютюну, старих книжок і чогось ще, якихось трав, сушених, під стелею. На стіні фото молодого десантника в тільняшці і берці. Той самий чоловік, тільки 40 років тому. Поруч карта Афганістану, стара, пожовкла. У шафі за склом медалі, ордени, стрічки. «Сідай», – Михайло вказав на стілець біля столу. «Чаю? Дякую».
Він поставив чайник, дістав цигарки «Прима», закурив. Дим поволі піднімався до стелі. «Ти прийшов, бо хочеш знати дату», – сказав він, не питаючи, стверджуючи. «Але спочатку маєш почути історію, бо без історії дата – це просто цифри, а з історією – це правда». Я дістав блокнот. Слухаю. Михайло сів навпроти, подивився кудись крізь мене, у минуле. 1984 рік. Мені 19, призов. Афганістан, Панджшерська долина. Гірська місцевість, де небо таке близьке, що, здається, можеш дотягнутися рукою. Десантно-штурмова бригада. Я був зеленим хлопцем з Рівного, який ніколи не бачив гір, не чув, як свистять кулі, не знав, що таке смерть поруч. Він зробив затяжку. Перший бій засідка в ущелині. Нас було 25, їх більше. Ми втратили семеро за 10 хвилин. Серед них мій друг Сергій. Йому було 20. Осколок розірвав артерію. Він помер у моїх руках, дивлячись у небо. І останнє, що сказав: «Міха, передай матері, що я її люблю». Голос Михайла не тремтів, але в ньому була така глибина болю, що я відчув його фізично. Тієї ночі ми стояли табором у горах. Я не міг заснути. Вартував, дивився на зорі. І раптом настала тиша. Незвичайна, а неприродна, ніби світ зупинився. Вітер стих, комахи замовкли, навіть серце билося тихше. Михайло затушив цигарку, закурив нову. І тоді я побачив його, постать у білому, висока, в довгій одежі, що розвівалася, хоча вітру не було. Стояла на скелі, метрах у 50. Я підвів автомат, навів, але не міг стріляти. Рука не слухалася, а постать повільно підняла руку і вказала на схід. І я побачив картину. Не очима, а всередині. Моя земля, Україна, вона горить, міста в вогні, люди біжать. А я стою десь далеко, не можу допомогти. І відчуваю, це ще не сталося, але станеться. Я записував, рука тремтіла. Вранці я розповів сержанту. Він сказав: «Бойовий стрес, Міха. У кожного буває після першого бою». Але через тиждень ми були в кишлаку на розвідці, і там я зустрів старого. Михайло встав, підійшов до вікна, подивився на вулицю. Дервіш. Так їх називають, мандрівні святі. Він сидів біля мечеті, старенький, весь у білому. Коли ми проходили повз, він подивився прямо на мене і сказав російською: «Ти бачив білого вершника?» Я здригнувся. «Звідки ти знаєш?» Він усміхнувся. «Він приходить до тих, хто має знати. Ти воїн, але твоя війна ще попереду. Ця земля не твоя, але вона дала тобі дар. Дар бачити майбутнє твоєї землі». Михайло повернувся до столу. Я думав, старий божевільний, але він сказав: «Якщо хочеш зрозуміти, що бачив, іди зі мною». І я пішов. Не знаю чому. Може, тому що після смерті Сергія мені було все одно. Може, тому що щось всередині підказувало, це важливо.
Він повів мене в гори. Ми йшли 3 години, доки не прийшли до печери. Всередині було холодно, пахло димом і якимись травами. Дервіш сказав: «3 дні ти будеш тут, не їстимеш, тільки питимеш воду і чай, який я дам. Молитимешся не нашому Богу, не вашому, а тому, хто над усіма». Михайло налив чаю, руки тремтіли ледь помітно. Я не розумів, що відбувається, але залишився. Пив той чай, гіркий, з присмаком чогось невідомого. І на третій день, коли вже здавалося, що зійду з розуму від самотності і тиші, побачив видіння. Він закрив очі. Україна, але не та, яку я знав. Майбутнє. Я побачив два великі вогні. Перший – 2013 рік, хоча тоді я ще не знав дати. Просто цифри світилися над вогнем. Другий – 2022, більший, страшніший, вся країна в полум'ї. А потім з'явився третій образ – день, коли вогонь починає згасати. Не одразу, поступово. І на піску прямо переді мною хтось невидимий писав літерами світла. Дату, одну дату. Я перестав дихати. Яку? Михайло відкрив очі, подивився на мене. 20 серпня 2026 року. Ця дата написана на піску в афганській печері 40 років тому. І дервіш сказав мені: «Запам'ятай, коли повернешся додому і станеш старим, ти скажеш це своїм. Бо вони мають знати, війна закінчується не тоді, коли падає останній солдат, а тоді, коли боги вирішують». Я сидів мовчки. За вікном шелестіло листя, десь далеко проїхала машина. Я повернувся в частину, продовжив Михайло. Нікому не розповів. У 1976-му демобілізувався. Приїхав додому. Афганський синдром, кошмари, спогади. Одружився, народилися діти. Працював на заводі, звичайне життя. Але ту дату я ніколи не забував. 24 лютого 2022 року я прокинувся о 5 ранку, побачив його знову, білого вершника. Він стояв у кімнаті біля вікна, подивився на мене і зник. Але я зрозумів – настав час. Те, що я бачив у печері, починається. Михайло закурив чергову цигарку. Спочатку не знав, що робити з цим знанням. Сидів, дивився новини, бачив, як все йде так, як було показано. Але в квітні до мене прийшов син сусіда. 22 роки, пішов на фронт, попросив благословення, як у старшого. Я подивився на нього і раптом побачив. Побачив його через місяць, пораненого, але живого. І побачив місце, де він має бути обережним. Я сказав: «Синку, якщо потрапиш під село Новоселівка, не йди в ліву частину, там смерть чекає». Він подивився дивно, але кивнув. Через місяць він повернувся на ротацію, прийшов до мене, обійняв, плакав, сказав: «Діду, ви врятували мене, наш взвод мав іти в ліву частину села. Я попросив командира, щоб нас перекинули праворуч. Він погодився, а ліву частину накрили градами через півгодини, загинули всі».
Я слухав, волосся на руках піднімалося. Після цього почали приходити інші. Спочатку боялися, старий дід, афганець, говорить дивні речі. Але хтось повірив, хтось перевірив, хтось просто послухав. І слово пішло: дід, який знає. Михайло підвівся, підійшов до карти на стіні. Кожної ночі я бачу сни, карта України світиться, лінії фронту рухаються, певні міста спалахують, потім темніють. І над усім та дата – 20 серпня 2026 року. Розкажіть детальніше, попросив я. Що ви бачите зараз? Що станеться до тієї дати? Він повернувся до столу, взяв олівець, почав малювати на аркуші. Дивись, зараз листопад 2025-го, ще 9 місяців до дати, але шлях до неї починається зараз. Грудень 2025-го, я бачу їхню столицю, велику залу, де сидять генерали. Вони сперечаються, один встає і кричить: «Ми програли ще рік тому, просто ви не хочете визнавати». Інший каже: «Замовкни», але перший не замовкає. І тоді починається тріщина, не в стінах, у їхніх головах. 15 грудня станеться щось, що потрясе їхню верхівку. Я не бачу точно що, але відчуваю, хтось великий піде. Не помре, просто зникне. І після цього все почне сипатися. Михайло малював далі. Січень 2026-го. Найхолодніший січень за 50 років. Мороз мінус 30. Я бачу їхні танки, що стоять. Мотори працюють, паливо є, але вони не рухаються. Техніка замерзає не від холоду, від чогось іншого, ніби земля сама їх тримає. Солдати виходять з машин, дивляться один на одного. Один каже: «Я не йду далі», другий – «Я теж». Командир кричить, але вони не слухають. Масове дезертирство. Воїн, який знає, що помре даремно, не піде. Це закон. І тоді наші починають наступ. Три напрямки одночасно. Я бачу блакитно-жовті прапори, що рухаються. Повільно, обережно, але вперед. Він намалював стрілки на карті. Лютий 2026-го. Це буде місяць крові. Я не збираюся казати, що все легко. Війна – це завжди смерть. Але наших сліз менше. Я бачу звільнення ключового міста на сході. Не скажу якого, бо воїни самі мають вирішувати тактику, але воно впаде. Я бачу колону полонених. Дуже довгу. Тисячі людей ідуть, опустивши голови. Це не воїни, це тіні. Воїн без духу – це вже не воїн. Михайло говорив спокійно, але кожне слово падало, як камінь у воду, розходячись колами. Березень 2026-го. Великий прорив на півдні. Я бачу море, наші десантники біля моря. Звільнення узбережжя. Над водою з'являється райдуга, хоча дощу немає. Це буде знак.
Квітень 2026-го, Великдень, світле Воскресіння. Дзвони задзвонять у містах, які роками мовчали. Я бачу Маріуполь. Люди виходять з підвалів, дивляться на небо, не вірять. Над містом літають птахи, вперше за роки. Травень 2026-го. Фінальний етап на Сході. Донбас почне повертатися. Не весь одразу, але почне. Я бачу шахтарів, які піднімають прапор над териконом. Їхні обличчя втомлені, але щасливі. Він відклав олівець. Червень-липень 2026-го. Підготовка до останнього удару. Я бачу міст. Великий, над протокою, Кримський міст. Це ключ. Але він не вибухає. Він просто перестає працювати. Техніка їде, але не може переїхати, наче невидима стіна стоїть. А потім Михайло подивився мені в очі. 20 серпня 2026 року. Тиша. Я не дихав. Світанок. Туман над Кримом. Густий, білий, і в цьому тумані колони військових. Вони йдуть до моста, не біжать, не панікують, просто йдуть. Їм наказали згори. Хтось дуже великий сказав: «Досить». Наші війська входять без пострілу. Севастополь, Сімферополь, Ялта. Всюди одне. Люди виходять на вулиці з квітами. Плачуть, обіймаються, не вірять. Я бачу це так чітко, ніби вже там був. Бачу наших солдатів, втомлених, але щасливих. Бачу старенького діда, який падає на коліна і цілує землю. Бачу молоду дівчину, яка тримає український прапор і співає гімн крізь сльози. Михайло замовк. За вікном почав накрапати дощ. «Чому ви такий певний?» – запитав я. «Бо духи не помиляються», – відповів він просто. 40 років тому вони показали мені цей день, і я дожив, щоб побачити його наяву. Воїн знає воїна. Я дивлюся на їхніх солдатів, бачу порожні очі, дивлюся на наших, бачу вогонь. Хто переможе? Той, у кого горить душа. Я сидів, намагаючись переварити почуте, а Михайло продовжував. Ти питаєш, як я можу знати? А я запитаю тебе. Ти чув про випадки, коли солдати відчувають, де впаде снаряд? Коли за секунду до вибуху їхнє тіло саме кидається вбік? Це не магія, це інстинкт воїна. Він розвивається в бою. У мене цей інстинкт розвинувся в Афгані, але там ще щось сталося. Дервіш відкрив канал. Не знаю, як це пояснити по-науковому, але я відчуваю війну всією шкірою. Я бачу її хід, її дихання, її кінець. Він встав, підійшов до шафи, дістав фотографію. Це Сергій, мій побратим, загинув у 85-му, йому було 20. Я бачу його іноді у снах. Він усміхається, каже: «Міха, твоя земля переможе. Я тут, на небі, бачу». Михайло поклав фото на стіл. Знаєш, що найважче? Не війна. Війну можна пережити. Найважче це після. Коли все стихне, коли повернуться землі, треба буде простити тих, хто був з ними, тих, хто колаборував, тих, хто зрадив. Я не ненавиджу їхніх солдатів, сказав він тихо. Я їх жалію. Воїн без правди в душі – найнещасніша істота. Вони знають, що не праві. У глибині душі знають, і це їх убиває швидше за кулі.
А наші хлопці – справжні воїни. Як ми в Афгані, вони борються за дім, за матір, за землю. Це дає силу, яку не можна зламати. Тому я знаю, ми переможемо». Михайло сів назад. Є ще одна річ, яку я маю сказати. У серпні 2025-го я передбачив, що у вересні буде незвичайне світіння на небі над Києвом. 12 вересня з'явилося північне сяйво, аномальне для нашої широти. У вересні я сказав, що в жовтні станеться подія на воді біля їхнього флоту. 7 жовтня була атака на верф у окупованому порту. У жовтні я сказав, що до кінця листопада хтось із їхніх великих генералів раптово зникне. Ще тиждень до кінця листопада. Побачимо. Я записав усе це. Михайле Петровичу, що ви хочете, щоб я зробив з цією інформацією? Він подивився на мене довго, потім усміхнувся. Розкажи людям, не всі повірять. Більшість скаже: черговий божевільний дід. Але ті, хто має почути, почують, і вони тримайтеся. Передай воїнам, особливо важко буде в січні-лютому. Мороз, втома, відчуття, що це ніколи не скінчиться, але після лютого – світло. А 20 серпня ми всі станемо на коліна і заплачемо від щастя. Він підвівся, підійшов до шафи, дістав щось маленьке, загорнуте в тканину. Візьми, це камінь з афганських гір. Я носив його всю війну. Він врятував мене не раз. Куля відрикошетила від кишені, де він лежав. Тримай при собі. Коли настане 20 серпня, подивись на нього. Він буде теплий, хоча лежатиме в кишені. Я взяв камінь, гладкий, темно-сірий, розміром із горіх. Дякую. Михайло поклав руку мені на плече. Іди, час робити свою справу, а я буду тут чекати, дивитися на карту і рахувати дні. До 20 серпня 2026-го залишилося 9 місяців. 9 місяців, і ця війна закінчиться. Я пішов. На вулиці дощ посилився. Але всередині мене горіло щось, що не гасло від води. Наступні 3 тижні я думав, чи розповідати, боявся, що мене не зрозуміють, висміють. Але потім, 27 листопада, прийшла новина. Один з їхніх генералів зник. Просто не з'явився на публіці, і ніхто не знає, де він. Я подивився на календар. 27 листопада, кінець листопада, Михайло передбачив. І тоді я вирішив, маю розповісти. Люди мають знати. Особливо ті, хто втратив надію. Я зустрівся з кількома ветеранами АТО. Розповів про Михайла. Один сказав: «А знаєш, ми чуємо про нього». Кажуть, дід знає. Інший: «Я сам був у нього. Він сказав мені речі, які ніхто не міг знати. Я йому вірю». І зараз, коли записую це відео, за вікном листопад 2025-го. Холодний, сирий, важкий.
Але я знаю, це останній важкий сезон. Попереду зима, весна, літо. І 20 серпня 2026-го. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. Якщо у грудні станеться щось велике в їхній верхівці, згадайте це відео. Якщо у січні їхня техніка масово відмовить, згадайте. Якщо у лютому почнуться звільнення міст, згадайте. А якщо 20 серпня 2026 року Крим повернеться без великої битви, ви знатимете: афганець з Рівного говорив правду. Воїн знає воїна. Михайло Петрович пройшов свою війну 40 років тому. Він знає, як вони закінчуються. Не стратегією, не політикою. Вони закінчуються в душах солдатів. Коли солдат більше не може воювати, бо совість не дає. І та совість прокинеться. 20 серпня 2026 року. Поділіться цим відео з тими, хто воює зараз. Хай знають, є дата, конкретна, від людини, яка пройшла своє пекло і бачить кінець нашого. Поділіться з тими, хто втратив близьких. Хай знають, їхня жертва не даремна. Кожен день, кожна битва наближає той день. Поділіться з тими, хто за кордоном і думає, чи повертатися. Повертайтеся до літа 2026-го, бо восени будете відбудовувати вже у мирі. А я обіцяю, повертатимусь до цього відео після кожної події, яку передбачив Михайло, у грудні, січні, лютому. Ми разом побачимо, як пророцтво воїна стає реальністю. 20 серпня 2026 року ми зустрінемося у вільному Криму. Я туди поїду з Михайлом Петровичем. Він хоче побачити море, яке стільки років чекало. Хоче стати на березі і сказати духам пустелі: «Дякую, ви не збрехали. До зустрічі в новій Україні». Повній, цілісній, від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Слава воїнам, які тримають зараз. Слава тим, хто вірить у перемогу, і вічна пам'ять тим, хто віддав життя за цей день. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відчули правду в цих словах. Пишіть у коментарях, чи вірите ви афганцю з Рівного. Воїн знає воїна, і старий десантник знає: 20 серпня 2026 року війна закінчиться.